Правопорушення.
Не знаю, бо тоді оце, оце листок письмо мені писали. Я зайшла Ощад, Ощадний банк. Там заплатила.
То сто двадцять шоста стаття, то інша стаття, взагалі то інше вас притягувало. Я вам скажу, що вас притягувало безпосередньо. Це все наше.
Ki nem értettem.
Керування транспортним засобом особи, яка не має відповідних документів на право керування транспортним засобом. Без документів керував машиною.
Да.
От за це ви заплатили. Це не в суді розглядалися матеріали, розглядалися матеріали безпосередньо міліції.
Та, а тоді чого треба С В, на оце платити?
Jogosítvány nélkül vezetett autót, ez maga benne? Van.
За це.
А по цьому, по цьому у вас е, водіння в нетверезому стані.
Itt a állapotban vezette a gépjárművet.
Так. Представтесь, будь ласка, при...
То я пенсія покажу.
Álljon fel, legyen szíves, és mondja meg, hogy hogy hívják magát. Maga.
Gacsi Józsi.
Ай, де, ай, кажи, де.
Álljon fel, legyen szíves. Gácsi Józsi, ugye?
Gacsi.
Прізвище, ім'я по батькові.
Mikor született? Mondja rendesen a nevét. Vezetéknév, név, apai név.
Gacsi Józsi, születtem ezerkilencszázkilencvenhárom.
Gácsi Josip. Ez Osipovics.
Йосип Йосипович.
Joszipovics. Mikor született?
Ще раз.
Hácsi Josip Josipovics.
Вохи та Хачі буде.
Гоч, Гоч, Йосип Йосипович.
Воч. Воч. Рік, дата народження ваша.
Mikor született?
ezerkilencszázkilencvenhárom. Február tizenegy.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, фебруар одинадцятого лютого
tizenegy.
Де народилися?
народився. Hol született maga? Milyen faluban, hol
Szőlősön.
Szőlősön.
Oké, született Szőlősön.
Szőlősön.
Село Клинове написано, Наратівського району.
Akli.
Oké,
Ott lakik?
Igen.
Nem. Він народився, кажуть, у Виноградові. Но він село Оклі.
Записаний.
Там Нове Клинове чи Клинове.
Угу.
Hol
Проживаєте.
Клинова гора наша.
lakik maga? Hol lakik maga?
Az Akli
Klinova hora. Milyen szám?
Petőfi négy.
Вулиця Петефі, чотири.
Зрозуміло. Працюєте, не працюєте?
Dolgozik, nem dolgozik maga?
Nem.
Ні, не працює.
Так, зрозуміло. Е, являєтеся депутатом
Maga valamilyen képviselő, vagy nem?
Mm.
Ні.
до служби перед батьківщиною,
Se, a, a haza előtt semmi nincsen. Ні.
Mm.
утриманці, батьки, діти, які не працюють.
Maga eltart valakit, szülőt, gyereket, vagy valakit, nem? Ні.
Апоня он.
Nem, hogy eltartja-e magukat, az úgy van, az
Надійшла заява е, від керівника проєкту Вікторії служб Батрин, просять е, е, про надання дозволу на проведення фото і відеозйомку в залі судового засідання за допомогою портативних технічних засобів.
kérvény adtak be.
Ви, ви заперечуєте право, щоб проводилася відеофіксація?
Kérik, hogy videó és hangfelvételt vegyenek fel itt a bíróságon, az úr kéri. Maga beleegyezik, vagy nem, vagy mit mond, vagy nem kell magának kell.
Hát nem, nem kell, nem.
Nem kell? Каже, не потрібно, щоб він знімав.
А vagy milyen videót kell felvenni? Most, most mi, mi?
Ну, ви...